Отже, власне, це я спалю, скажімо так, тут є, отже, записи захисту дипломних робіт. От. Я їх просто спалюю. Тут питання собі записано цих коротких, і тепер я це все спалюю. Історичний момент.
А що там записано було?
А це на цих коротких, коли дипломні роботи, ну, слухають, так я собі питання записую, там, скільки балів поставити, там, ну, тобто, я член комісії.
А, а.
І на цих коротких пишу просто.
Блін, прикольно.
А тепер я їх спалюю отак. Так, зараз ще. Кажу, це були магістри і бакалаври перед захистом.
Бакалаври.
Ось все.
Хорошо горить.
Так.
Їхні дипломи.
<laughs> Ну, не дипломи ж
Ну, не
Ну,
прям.
дипломи, а результати їх прослуховування.
<laughs> диплом, що написали.
Так. Так, ну ще підпалю, нехай палає краще. Ну, давай, давай.
Добре.
Добре, добре, добре. Головне, що видно.
Хороший день.
Так, воно вже все спалало чи ще ні? Все.
Та попел остався вже там.
Мгм. Так. Все. Мені подобається, як вони спалюються. Ну, тобто це вже просто, знаєте, так. Ну, так.
Ці прям вообще бириком.
Ну це ж цей самий папір, який досить швидко спалюється.
Ну да.
Він відразу. Це просто ну, накопичується, накопичується, а потім, знаєте, дивишся, валяється. Ну, можна викинути, а можна думати, що йдеш на рибалку.
А можна приятность получить таку?
Так.
<laughs> А це що?
Так. А це вже моє усіляке з ТЦК радощі.
Ага, <laughs> його теж спалювати.
А, <laughs>
А що там дякуємо, за що дякуємо?
Ну, А ну це я на відсрочку подавав у вівторок.
А,
Ага.
Ви можете подивитися.
Здача документів.
Раніше не фотографуйте, це без
все, тоді не буду.
Ага, да.
Червоно. А, ну це черга орієнтація. Я теж зараз ВЛК проходжу, правда.
Ну да.
От я також, мені ж призначили аж на 7 серпня.
Ого.
Ну так, бо там така черга, ну от у нас там, ну принаймні, мене завжди це вибішувало.
Ну да, сейчас.
Троєщина, яка велика. Які ж у нас і одна поліклініка, ж, ну навіть всі, хто
Угу.
А, ну так.
ходить, ж скаржаться, ну блін, ну у нас же велика ця сама річ.
Ну да, Троещина же вообще.
Троєщина, ще той самий. Ну дайте хоч ще там, ну дали нам ще поліклініку на Лісовому, я на Лісовому пішов. От.
О.
Не знаю, чи встигну я там, як пройду, чи не так. І бачите, що рибалці заважає. Це
Да.
раніше тут можна було вудочку половити, але це вже давно закінчилося.
Ну да, на удочку тут
Ну, по-перше, катери.
такі хвилі, що ніякої риби не буде на удочку.
Угу. Так. Одну саме, щоб міцний. Ось так що зимова рибалка, на жаль.
Часто не зустрічається вже. Зараз вже тепло пішло, інший клімат.
Ну так.
Раніше можна було ще посидіти, коли було мінус 20, мінус 30 зимою.
Ну так.
Да, а сейчас?
Останні років 8, мабуть.
А зараз.
Та ні.
Ну, з іншої, ну, 10, ну, з 13-го року це точно.
Років 7, то 7 точно десь. Ну да.
Ну, принаймні зараз, ну, в наших умовах, які ми живемо, то воно і класно, зрозуміло. Бо ми б замерзали просто.
Конечно.
А так, принаймні, так, у нас хоч щось буде клювати. Ні, воно стало і. От, ну як завжди, закон подлості. Рибка, давай. Спробуємо її. Давай, клюй. Не хоче.
Треба чекати.
Ну так. Тепер треба чекати. Хоча ось тут, на цьому місці, якраз я максимального ляща у своєму житті впіймав. <coughs> От я якраз його підказував у себе потім під під'їздом від шиї і до кінчиків пальців. Оце була максимальна довжина от ляща, якого вичив. Я був такий щасливий, як слон просто-напросто. Бо, якщо ви не знаєте, тут бачите мілководдя.
Угу.
Мілководдя, як він починає, ну, да, навіть воно видно, якщо оце лящ, він таке починає під берегом, і хвостом б'є від берега, зривається, іноді зриває гачок і таке інше. Тобто тут його не так просто витягнути. Але це було Класно. Класні спогади були.
Це у мене от папа колись розказував, він не слухав ще, і колись щось в сусідньому селі річка з берегів вийшла, щось там чи дамбу прорвало, чи що.
Угу.
Він казав, руками линей ловили. Бо багато риби було.
А, ну то так.
Наловили хорошо. Та я вам недавно вот такого карпика поймала, я вже рада була. Я прям вообще скакала от радости.
А де це було у вас?
Ну, це в Токарях у нас під Сумами. Там раніше, там ставок був раніше частний, його зариблювали часто, а потім перестали щось, я не пам'ятаю, чи посадили власника, чи щось з ним сталося.
Угу. А, і він став нічий.
Що, коротше, да, він став нічий, ми туди оце їздимо. Бо там хорошо, там такі краєвиди класні, і село, що не, этот, ну, не гучно.
Угу.
Вот, хорошо так вообще. Та й воно, сколько там, минут 20 от Сум, наверное. Вообще ничего.
Угу.
Мы на маршрутку в 5 утра встаем, на остановку, в 6 маршрутка. Мы пешком, тому що ще маршрутки, ну, нам треба сідати на главній вулиці, ми живемо, ну, з братом у бабушки, коли ночуємо, то це, ну, десь минут 30. Ми ще 30 минут там кофе п'ємо на остановці, сідаємо на маршруточку і до Токарей.
Угу.
А у брата там, ну, це двоюродний брат, у нього, виходить, ті родичі, які не общі у нас, а його, з його сторони, у них там дом.
Угу. Угу.
От, ну, там ніхто зараз не живе, військові вже.
Угу. Угу.
От. Ну, ми туди приходимо просто після рибалки щось помитися, тому що як літом, то взагалі така жаріще.
Ну, зрозуміло.
І руки хочеться трошки помити, бо як ото наловить той риби в мулі, вона воняє, як не знаю що.
Ну так. Ну і слиз також. От у мене от вся рибалки, тут же скільки цього слизу не було, і його не треба.
Да-да-да. Да, у мене є вдома, як ми їздимо, у мене є спеціальна одежда для рибалки, тому що в іншій я не їжджу.
Ну так. На Труханові мене нема такого відпочинку, там більш такий масовий відпочинок.
Да, там багато людей. Ми були.
А тут ще у цій частині є такі ще дикуваті місця. І цим це класно.
Ну, Труханові там вже все, по-моєму, порозчищали в основному.
Ну, там, здається, все. Навіть на Десенку вийти, там, здається, також все зайнято.
Там і понастраювали кафешек, этих всяких, такого всього люди
Ну так. От, а на човні мені б хотілося зі сторони Троєщини заплити б туди, там також такі місця для відпочинку просто. От. Я не знаю, як там щодо рибалки, але... Так, отже, як ми бачимо, погода щось змінюється або не змінюється. Або це не в погоді справа, але у нас нічого не дзьобає. І дзьобати не хоче. Ну, воно зрозуміло, коли вода відходить, то кльов не дуже, до речі. Я ж кажу, отут ось ці мої місця улюблені. Бо тут колись лящ клював дуже добре. От потім, я так розумію, все-таки сітками вибивають рибу такі.
повилавлювали.
Так, і наскільки я знаю, останні класні місця для ляща це якраз ось там, навскіз. Тобто, якщо на ото, ну тут треба у воду зайти так.
Зайти в воду.
Тобто, Так. Обережненько. Так, давайте підіймаємо. О. Ось бачите, от острів, так? От острів, оце от острів там, так?
Ага, да.
І от навпроти нього ще от, тобто, так, от там, де бачите, стоїть от же дерево, так.
Місце. Сухе дерево.
Ось там ще, ну, гарні лящові місця, але це треба, щоб ми на човні там вийшли. От. А так тут, ну, зрозуміло, ми не докинемо туди тут.
Угу, да.
Я не знаю, чим кидати треба. От, а ось бобровня. Люди з бобровні випливають.
Угу. А там сразу потом за нею Дніпро вже йде.
Так. Ні, не зразу, там ще довго йти треба.
Ну, а, ще довго.
Так, це ж весь острів, він іде ж, ну, не перпендикулярно, а навскіз там він йде.
Ага.
Він йде навскіз і там купа усього.
Я понял.
Так, під ногами у нас навіть малька нема.
Не плаває.
Так, оце погано. А дійсно погано, малька під ногами нема.
Холодно, може, а як йому нормально, холодно, не холодно для такої погоди.
Ні, для нього зараз нормально має бути.
Наверх вилазить. А нормально.
Тобто, чому нема малька під берегом, я не розумію. Ну, це поганий зазвичай знак. Хоча хто його знає, тут це так змінюється.
Зараз ще візьму чехол, щоб під воду телефон опустити.
Ні, ну це треба, щоб коли,
Вода прозора более.
ну не більш прозоро, а коли мальок підійде, щоб його побачити.
А,
Бо я зараз дивлюся, малька нема. І добре, бо я хотів взяти цю саму, ну, штуку для того, щоб живця наловити.
ага, і туди опускати.
Ну так, але правильно, що я її не брав, бо нема під берегом малька, це погано. Блін. Хоча у мене вже підозра, що це справді закон подлості, що літо.
Аленка?
Ну, літо, я от знаю, що вліто, ну, бо просто воду закінчують, витягнуть.
Да.
А тут ми вже стоїмо і у нас жодного клювання, якась дрібнота навіть не взяла. Ну, закон подлості, мабуть, погода таке інше.
Ну що, ми зняли з Іваном Миколайовичем рибалочку. Подивились на нього не тільки на роботі, але й в особистому житті.
Покупались.
Ну, хто покупався, хто ні.
<laughs>
<laughs> Ну, не привіталися, але зате попрощаємось.
Да. Гарного вам дня, гарної сесії.
Да.
Скоро появимося знову на зв'язку. Знімемо, як проходить ваша сесія. І також такий формат відео буде ще продовжуватись. З ким побачите, а може ви дізнаєтесь, чи, можливо, здогадаєтесь. Тому гарного вам дня, гарного перегляду.
Да.
Хай щастить вам.